Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Росія хоче сьогодні вночі здійснити масовану атаку по Києву. Понад сто двадцять ракет, зокрема, битимуть по енергосектору. Зовсім скоро почнеться опалювальний сезон. Починати шкодити вони хочуть вже. Викликають всіх пілотів до вильоту, готують борти уже третій день. Зокрема, Путін наказав знищити Верховну Раду та Банкову. Диктатор йде ва-банк. Р Ф продовжує масштабні атаки по Україні. Росія знову атакувала Україну у цій та іншій атаках. Силам П П О жодного разу не вдалося збити гіперзвукову ракету Х двадцять два. Про це розповів речник командування повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат під час телемарафону. За словами Ігната, Х двадцять два – це крилаті надзвукові ракети, які летять близько чотирьох тисяч кілометрів на годину. Вони заходять на ціль по балістичній території, що ускладнює їх збиття. Жодну з ракет Х двадцять два не було знищено взагалі, не тільки сьогодні, заявив Ігнат. Зокрема, Росія атакувала Донеччину ракетами цього типу. З шести літаків Ту двадцять два М три було випущено чотири ракети Х двадцять два, всього було випущено двадцять чотири ракети. Сили та засоби П П О змогли ліквідувати шістнадцять з них. Так, хотілося б збити більше, досягти того результату, який був напередодні, коли в зоні відповідальності О К «Південь» був стовідсотковий результат збиття ракет, але шістнадцять із двадцяти чотирьох – це теж доволі високий результат, резюмував Ігнат. Під час тривоги російські окупанти завдали удару по Україні ракетами повітряного та морського базування. Внаслідок ракетного удару в Одесі загинуло троє працівників підприємства, ще четверо поранені. Паралельно з цим партизани на місцях повідомляють про те, що в Краснодарі знову лунають вибухи. На місцевому військовому аеродромі карми у вигляді прориву для Сочі для Р Ф мало. Детонація добралася знову до військових аеродромів. Одразу після посадки бомбардувальників Ту сто шістдесят, а також Іл сімдесят шість, які декілька місяців тому пролунали вибухи. Росіяни змінили тактику та постійно перекидують стратегічні бомбардувальники з аеродрому на аеродром, аби партизани не знали, коли і як відбуваються посадки. Крім того, посилили охорону всіх аеродромів. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.